Сподіваюсь, чайок ви собі теж зробили. Ви в теплій ковдрі, опалення немає, за вікном у нас жовтень. А це значить, що настала пора презентацій. Презентацію нового айфону ми вже з вами обговорили. Тепер час Adobe. Презентація Adobe Max. Я думаю, загально прийнятий факт, що в цілому AI в більшості своїй створюється для того, щоб полегшити нам життя, і я в більшості кажу саме про операційну діяльність. І для мене ця презентація, яку, до речі, я дивлюсь, звісно, кожного року, тим паче ми випускали довгий час новини, і так чи інакше я цікавлюсь, що випускає Adobe, але нічого революційного там останнього часу не було, тому що генеративний AI вже з етапу революції перейшов в таке загальноприйняте, тобто там, кожна поважаюча себе компанія зараз має генеративний штучний інтелект, і ти вже цьому не так дивуєшся, ти просто чекаєш наступного кроку, або коли це буде більш загальнодоступним, тобто в такому ключі, там, бо в нас вже є там Sora, але ми ще її не маємо, або ми там можемо генерувати якісь відео лише на 4 секунди, і в такому ключі ти завжди очікуєш просто наступного кроку, коли це, о, я це зможу потрогати, або там, оце буде коштувати для мене стільки, і все в такому ключі. І цю презентацію я бачив, що, як завжди, Adobe Max проводиться, жовтень, все по класиці, але в цьому році так активно пушилася презентація в TikTok, а я як людина, яка безпосередньо веду TikTok нашої школи, тому, звісно, я там багато часу проводжу, і мені постійно попадаються відео. Вау, вау, це просто там наступна презентація наряду зі Стівом Джобсом, який презентував iPhone. Думаю, ну як це так? Тобто це тоді була така революція, такий крок вперед, що могли безпосередньо випустити зараз. Такого ж, щоб можна було порівняти. І не знаю, чи це зроблено платно, тобто <laughs> маркетологи беруть до уваги, якщо ви проводите якусь велику конференцію, можете з кимось домовитися, щоб про це публікували і про це говорили. Мене зацікавило, я почав дивитись, можливо, через те, що я не дизайнер і, в принципі, розуміюсь в процесах, але далекий від реалізації чогось ручками, не вмію я, то, можливо, мене не так захопило, але коли я почав прислуховуватись до того, яку операційну діяльність це заміняє, я зрозумів важливість цієї презентації, зрозумів важливість інструментів, які випускають. Операційна діяльність на прямому прикладі. Звукорежисери, саунд-дизайнери, як зараз модно казати, звукорежисери, мабуть, другим займаються, саунд-дизайнери, люди, які довгий час вчились, як там тон голосу, як очищати звуки, додавати. Зараз я зроблю ось так.
З цього моменту ви будете мене чути краще. Я нічого не зробив, просто залив звук в AI, який мені це все почистив. Я не вмію, я не знаю, як очищати доріжку від зайвих звуків. Я не вмію відокремлювати голос. Я це зробив в два кліки. Те ж саме і робить Adobe. Тобто важливо зрозуміти, що коли компанія запускає такі AI-продукти, AI-інструменти, то люди, які вчились цьому місяцями, роками, не втратять свою актуальність. Вони переходять на наступний ранг. Тобто такі AI-інструменти трошки розбивають ринок на оверпрофесіоналів, тобто люди, які можуть свою операційну діяльність і час, який вони витрачали на операційну діяльність, спрямувати на більш стратегічні задачі. Це класно. І тепер, коли ви будете вчитись на якусь професію, теж орієнтуйтесь, що є операційна діяльність, час на вивчення якої або час на виконання якої ви зможете зекономити. Тобто ви можете давати ширший простір для того, щоб відкривати щось нове, задіювати щось нове, а для дизайнера це взагалі, мені здається, ледь не ключова навичка – це вміти дивитись ширше на певні речі, і дуже сумно, коли там креативний дизайнер, який може бачити, робити ширше, в результаті просто стикається з тим, що він має робити оцю нудну рутину, на яку витрачає багато часу. Тому що мене особисто чим зачепила презентація? От я листав ці тіктоки, дивився, дійсно, я розумів важливість цього прискорення, поки не побачив сам інструмент, з яким я сам стикаюсь, це робити ресайзи. Я як людина, яка випускає відео, безпосередньо знаю, що таке ресайз. Коли ти робиш ресайз обкладинки, ресайз відео, і це завжди купа часу. Тобто ти ніби витратив багато часу на те, щоб зробити це, ти вже багато часу туди вклав і сил. І тобі там після всіх правок кажуть: окей, тепер давай ресайзи. І це завжди займає час. Хочеш ти цього чи не хочеш, ти вже там випрацював якусь модель того, як ти це робиш, але це все одно довго. Ти перетягуєш ці елементи, міняєш розмір цих елементів, щоб все це, знову ж таки, ти вчишся, щоб все це було, виглядало органічно, відступи і так. Це взагалі дизайнери більш детально і правильно розкажуть про це. Зараз в ілюстраторі виходить просто AI-інструмент, який робить ресайзи так, як це <laughs> мають робити професіонали. І ти такий: І після цього привіт, мене звати Валерій. <laughs> Ми третій раз стартуємо відео про презентацію Adobe Max. Давайте почнемо швиденько, тому що там є і інструменти, які випускались для Adobe Premiere Pro, інструменти, які випускались для Photoshop, для Illustrator. Почну з того, що також бачив в TikTok. Мені треба, вибачте, читати іноді, бо дуже багато інструментів випустили, там ледь не 10 з десяток їх, і всі ж називаються по 5-6 слів, тому буду зачитувати деякі з них. І от там один з ключових інструментів покращує природне змішування зображення і тіней. Це він називається Project Perfect Blend. І дійсно, якщо я буду вставляти відео не з оригінальної презентації, а з чогось мобільного, то знайте, так хоче цього YouTube. Я побачив в TikTok, як певні зображення, над якими, знову ж таки, працюють купу часу. Я знаю купу фотографів, які витрачають просто безмірну кількість часу для того, щоб виставити світло. В інтернеті продаються курси про те, як довго і як важко виставляти світло, який інструментарій для цього потрібний, що кількість апаратури. Це все дуже дорого, все це дуже ємко і дуже, в принципі, важливо, тому що якщо брати якісь масштабні проекти, кіноіндустрію, професійну фотографію, це дійсно все необхідно. Але коли це рядовий елемент, коли, ну, я звичайний юзер, я це використовую. І я можу зробити світло правильним, ідеальним, не вивчаючи цю історію, як звичайний користувач, який не буде на цьому там заробляти кошти. Тому що, звісно, якщо я хочу на цьому заробляти кошти, я хочу розуміти, <laughs> а чи правильно мені робить AI. То це взагалі топ, тому що приклади, які там, якщо ви побачили на екрані, це вражає, не можна залишати це в стороні. А наступний елемент, ну, це все дуже скучно, Project Clean Machine, видаляти зайві елементи. Так, звісно, ми це можемо юзати там в багатьох смартфонах, але використання таких речей і вшиті ці функції в Adobe, це теж, я впевнений, спростить певний процес. Там як remove, є там вже не генеративний remove, де ти сам вибираєш, є генеративний remove об'єктів, який просто автоматично видаляє тобі там всі непотрібні кабелі. Знаєте, як дуже важко зробити в місті фото неба. І з того, що сподобалось безпосередньо в відеочастині Adobe Premiere Pro, Adobe Firefly. Класний інструмент, який постійно оновлюється, інструмент, який генерує зображення. Ви, можливо, користувалися аналогом, можливо, користуєтесь самим Adobe Firefly, тоді я вас вітаю, ви власник підписки Adobe, це вже клас. Його додали в відео. Це Ну, супер приваблива функція. Що казати, коли ти можеш замінити або додати якісь елементи в своє відео. Тобто я йду, мені не треба витрачати купу часу для того, щоб додати певний об'єкт. От я там собі придумав якийсь монтаж ролику, в якому я буду йти в коридорі. І мені тепер достатньо пройти в пустому коридорі, в який я вже монтую через Adobe Firefly, не знаю, купу елементів на стіну, якісь зображення нові, я їх перефарбую, мені не треба це робити вручну, і це супер багато економить мого часу. Час найдорожче, тому що чим більше ви витрачаєте часу на якісь мікродеталі, тим менше ви витрачаєте на те, щоб створити щось нове. Я думаю, ви про це прекрасно розумієте. Ну, тому Adobe Firefly поза якимось космосом клас. Тим паче, коли його зроблять на вищому рівні, то я думаю, це сильно здешевить процеси виробляння певних там відеороликів, рекламних роликів. Для бізнесу це класно, тут просто вже потрібно буде адаптувати своїх працівників під це і розуміти, що ось тут можна зекономити, отут можна їх використати інакше, навчити чомусь новому і все в такому ключі. І наступний елемент взагалі сподобався і сподобався навіть тими обмеженнями, які є. Він зараз ще на етапі бета-тестування, це Generative Extend, то цей AI, який дозволяє робити або продовжувати ваш ролик, додати якусь кінцівку, згенерувати, причому згенерувати з рухом очей, і все в такому, тобто природна фізика є, або зробити початок. Це дозволить зробити плавні переходи або закінчення роликів. Дуже часто з цим стикаються монтажери, коли щось відзняли, і все, кат, і немає якогось логічного завершення, плавного переходу, або одразу вимкнено зйомку при там останнє слово спікера, зйомка виключається, ти не можеш, тебе немає запасу зробити плавний перехід для цього. Можливість, яка тепер з'явилась, ну, сильно полегшує певну справу. І в такі моменти я такий думаю, о, ну це взагалі якось так багато інструментарію, який ми вже можемо використовувати, ну як сказати, дійсно для того, щоб економити гроші бізнесів, час працівників, і класно просто навчитись цим користуватись. Чому я казав, що я радію за обмеження? Тому що найбільша роздільна здатність Generative Extend 1080p, що, в принципі, ок для YouTube, який ми зараз дивимось, там для рілсів, тіктоків, куди ви там ще заливаєте контент, не принципово. А для кінематографу, наприклад, цього маловато. І я таку зрозумів штуку, що все стає дешевше, а кіно ніби навпаки тепер буде ставати ще більш дорогою і більш недоступною індустрією. З одного боку це ок, але з іншого, ну, важко, звісно, буде початківцям, як зараз, мені здається, і в усьому. Але Чого ти боїшся, коли дивишся таку велику кількість кіно? Я чомусь, коли дивився про цю функцію, почав думати, що ну, зараз вже настільки загальнодоступним стане в великій кількості ця генеративна здатність генерувати, в принципі, все. Тобто сценарій фільму тобі може написати AI, тобі може, там, не знаю, Sora зараз недоступна, але потім вона зможе видати тобі повний метр. І зараз і так конвейер є певний, ти там на Netflix заходиш і просто кожного дня виходить якийсь новий контент, і ти такий, ну, я вже не знаю, що а де, коли мені це подивитись? Там <laughs> work-life balance вже і Netflix, вже так work-life Netflix balance якийсь виходить, ти вже думаєш, треба знайти якийсь час, ніби там цікава тема, але вже на такому конвейері. А коли це ще буде здешевлятись цей процес, тому що, ну, уявіть, ви там заплатили там за повний метр Сори, це буде дорого, звісно, але навряд чи це буде там 20 мільйонів доларів. Навіть якщо ви заплатите замість 20 мільйонів доларів, які платите там акторам, операторам, заплатите 1,5 мільйони за повний метр Сори, це все одно, вибачте, <laughs> економія в десятки разів. Але цінність цього авторського, цього людського буде підійматись. І тому це матиме зворотній ефект. Андеграунд матиме можливість, коли, чому така цінна ручна робота? Коли ви зараз берете речі якісь, які робляться вручну, і на кожного, як то кажуть, покупця знайдеться свій клієнт, тому робіть висновки самі. Я дуже раджу, я залишу посилання там на ролики презентацій. Я не хочу технічні всі аспекти, краще подивитись. Дуже наглядно, особливо якщо ви не дотичні до, ще не дотичні до Adobe продуктів, до Photoshop, там багато з Photoshop пов'язано було інструментів, з ілюстратором. Є інструменти, які створені для того, щоб робити анімацію. Ну, ці всі елементи супер спрощують діяльність людини, операційну діяльність людини. Тепер, якщо ви цікавитесь дизайном, теж майте собі це на увазі. Є два шляхи. Бути тепер там автентичним або бути суперпродуктивним. Ви можете вибрати і той, і інший шлях, тут же кому як буде зручно, але класно, що є альтернатива. І тобі зараз багато чого спрощують, ти зможеш через це, можливо, видати ще що більш значуще, зробити там якийсь певний наступний крок в дизайні. Тому ознайомлюйтесь, читайте, інформація, презентація дійсно клас, зробіть самі для себе висновки, чи можна це порівняти з презентацією Apple Стіва Джобса. Як на мене, ні, тому що, ну, ніби з точки зору інноваційності вага більша була у iPhone, коли він виходив.
І масштабніше був тоді цей крок. Відчувався він масштабніше. Про це дійсно говорив весь світ. Про Adobe Max, як би хто не хотів, більш кажуть професіонали, а не звичайні користувачі. Але я думаю, це питання часу. Питання часу, коли AI стане настільки ж загальнодоступним, як і те, що зараз у всіх є смартфони, такі чи інші, неважливо якої фірми, так само буде AI, такий чи інший у всього світу. І всі його будуть використовувати. Не будуть там, я не знаю, буде все вже автоматизовано. Це теж, скоріш за все, питання часу, тому можете порівняти, наскільки вагомий внесок, а хто вже цим взагалі користується, хто спрацює з продуктами Adobe. Будь ласка, я буду тільки радий почути, побачити ваші коментарі з приводу того, як на вас це вплинуло, чи боїтесь ви таких змін, чи навпаки радієте, що можна буде економити свій час. З радістю послухаю. Тож давайте, до зустрічі. Па-па.